Сьогодні робимо рецепт, як не солити рибу і її потім їсти. Не посолену. Я вже відкрила рибу. Вот. Спочатку її відкриваємо, я вже відкрила. Кладемо на досочку, беремо нож. Примерно отакого розміру. Не треба ні підіміді, а отакий. І ріжемо на кусочки. Ріжемо. Так. Ого, відвалили. Так, примерно, скільки хочете, стільки можете. Я вас не заставляю. От, ну, не вот. Я не водкаю. Я не водка. Щоб воно водкати. Щоб наливати вам водку. І беремо ці всі кусочки. Беремо ці кусочки. Отак от. Отак от розмащуємо. Ну, коротше, отак от робимо. І нарізаємо по половинках. Ну, туцькаємо. І тепер ріжемо. О, тучка. Ми спочатку потуцькаємо, а потім маємо різати, щоб воно було естетичне і файне. Я, звісно, вас не можу бачити, хто мене дивиться, тому що я в Чехії, а то війна, а я ще від маленької сюди приїхала. І як ви бачили, я від маленької дружила з одною подружкою, Вікою. У мене було перше відео, це і вони потім на якийсь прекрасний день, коли ми пішли гуляти, бо так от сталося. Беремо примерно таку тарілку, насипаємо і соєвий соус, і все. І в нас готово. Паличками або вилкою. До побачення. Бо що закінчується відео, бо я довго різала.